Сьогодні хочу з вами поділитися секретом, як дізнатися, чи існує загробний світ, Бог, диявол, рай, пекло, і чи справді буде суд над усіма людьми. Що для цього потрібно? Перше. Відкривати священне писання та читати його. І не просто читати, досліджувати його. І прийде віра у серце. Бо сказано, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Є другий варіант, набагато складніший. Це той день, коли ми помрем. І тоді нас уже не треба буде переконувати. Ми своїми очима усе це побачимо. Але вже буде пізно. Раджу, скористайся першим варіантом, і віра заповнить життя твоє.